Як вилікувати акне назавжди? Вічні чистки у косметолога не приносять бажаного результату. Дивись це відео, я дам тобі 4 поради, як вирішити твою проблему. Запам'ятовуємо раз і назавжди. Акне – це хронічне дерматологічне захворювання, яке не можна вилікувати, але яке можна тримати в ремісії. Першою порадою буде знайти свого класного спеціаліста, лікаря-дерматокосметолога, який призначить тобі план лікування, а не буде розпочинати із процедур. Домашній догляд надзвичайно важливий при веденні пацієнта із акне. Тому моя рекомендація: якщо твій косметолог чи дерматолог каже, що неважливо, який є домашній догляд, головне лікувальна мазь, я би рекомендувала звернутися до іншого спеціаліста, тому що домашній догляд грає надзвичайно важливу роль при веденні і для отримання класного результату. Також тобі принесе користь, якщо ти навчишся відслідковувати свої тригери. Цими тригерами може бути вживання молочних продуктів, а саме молока і вершків тваринного походження, стрес, вживання надмірно жирної чи смаженої їжі. Тому слідкуй за своїми тригерами, це буде допомагати тобі і твоєму спеціалісту отримати найкращі результати. Якщо ти вже знайшла чи знайшов свого спеціаліста, то дотримуйся плану лікування, приходь на процедури, які рекомендує твій спеціаліст, тому що мої пацієнти – це живий приклад того, що можна отримати вау-результати лікування акне, але при умові, що пацієнт тобі довіряє і виконує всі рекомендації. Досить бавитись і купувати всі можливі чудо-засоби у соцмережах. Знайди хорошого спеціаліста, довірся йому і отримуй вау-результати лікування акне. Напиши, будь ласка, в коментарях, чи вдалося тобі побороти цю проблему, чи вдалося тобі знайти свого спеціаліста. Якщо ти ще не знайшов чи не знайшла, то чекай наступні відео. В них ми будемо розповідати, як знайти свого косметолога чи лікаря-дерматолога для того, щоб вирішити проблему акне і отримувати круті результати.